Зараз вам покажу, як часто говорять, що акція — це лохотрон. Я покажу, як я лоханулась в компанії Ерсаг. У нас була акція, і я заказала лавандову олію собі, сиворотку натуральну на маслах для росту, в кого випадають коси, погано ростуть. От цю сиворотку входить олія насіння коноплі, олія насіння гарбуза, олія м'ята і кунжутна олія. Сиворотка у нас новинка. Я вам потім розкажу про нього. І салфетки. Оце все, що я купила за гроші. А так як була акція, безкоштовно я отримала гель для душа «Сосна». Засіб для миття посуду. Дві штуки. Це концентрати. Розводяться один до трьох. Тобто до цієї в мене буде три літра і до цієї буде три літри. Потім антижир, теж концентрат і теж розводиться один до трьох. Удаляє всі застарілі п'ятна з одежі, з мебель, з, з усього, абсолютно з усього за щитані хвилини. І жидке мило для рук «Ромашка», теж концентрат. І ще один чудо засіб, можна сказати, що це навіть суха стірка. Це засіб побризкав на п'ятно, і воно іщезає. Оце все я отримала в акцію. Оце за гроші чотири штуки. І п'ять штук я отримала. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, п'ять штук. А, ось ще цей, шість. Я ж думаю, щось не то. шість штук я отримала безкоштовно, так як це була у нас акція. Ну і тепер ті, що мені пишуть, акція це лохотрон, подумайте, лохотрон це чи ні. Де ви купите на тисячу чотириста от скільки товару, який без хімії, не вредить здоров'ю і якого вам хватить, ну точно на півроку.